Передні ручки у нас автоматичні. Привіт в цілому бренду Kia. На EV6 такі ж ручки, на Ioniq 5, наприклад, такі ж ручки. А от позаду трішки заощадили і зробили звичайні механічні ручки, які заховані ось там зверху. Мені в цілому таке рішення подобається. Ну і заощаджувати ж треба. Тим більше, що це ніяк не вплинуло на стиль. Це, ну, практично топова комплектація, в якій буде геть усе. Тут ми можемо побачити, захована одна з камер 360. Камери і датчики у нас в лобовому склі. Радарчик маємо в передньому бампері. І ще одна камера у нас ось тут. Варто відмітити, що ні передня, ні задня камера у нас не омиваються. Цікаво, що у нас освітлення зібране ось такими пакетами, чи то пак матрицями, можна сказати, але інформації про те, чи вирізає це світло об'єкти на дорозі, я не знаю, друзі. Поки що специфікації в офіційних дилерів, вони можуть навіть різнитися. В одного одна інформація, в іншого інша. Треба трошки дати часу. Менеджер не знає. А для того, щоб я вам міг сказати точно, мені треба просто вночі поїздити на цьому електромобілі.